Вітаю, з вами я, психологиня Арефнія Світлана, і моя рубрика «Цікава психологія». Якщо ви ще не дивились всі серії моєї цікавої психології, я пропоную вам одразу поставити лайк і підписатись. Сьогодні хочу розповісти вам про одну цікаву маніпуляцію, яку використовують екстрасенси. Ця маніпуляція називається холодне читання. Отже, головне, що потрібно зробити при холодному читанні, це створити враження, що ви знаєте про людину набагато більше, ніж вона знає про себе сама. Як це відбувається? Зазвичай ви приходите до екстрасенсів або до бабок, або до гадалок і чекаєте від них відповіді на свої питання. Тут спрацьовує саме той ефект Розенталя, коли ми даємо цій людині можливість нам збрехати. І що відбувається? Ви приходите, ви очікуєте якоїсь відповіді, і ви вже заточені, налаштовані на те, що вам щось скажуть нове, або корисне, або щось несподіване. Зазвичай холодне читання використовують люди, які вміють читати мову тіла, які мають фізіогномічні знання, знання про фізіогноміку, наприклад, як це я. Також люди, такі люди, екстрасенси або люди, які використовують ці знання з корисною ціллю для себе, <clears throat> вони починають читати не тільки мову тіла, не тільки фізіогномічні дані, але й дивляться, як людина одягається, <clears throat> яка у неї релігія, як вона себе поводить, що вона каже, рівень освіти, як вона вимовляє, на чому акцентує увагу, як вона дивиться, як вона рухається. І все-все-все це загалом може дати таку картинку про людину. Та перше враження, ми знаємо, що зазвичай ми створюємо людину, оцінюючи її, але ми це робимо несвідомо, а люди, до яких приходять, вони роблять вже це свідомо. Завдяки тому, що у цих людей, у екстрасенсів, дуже багато людей постійно приходять, тобто великий досвід роботи з людьми, у них вже є певні методики і техніки, як з ким себе поводити. Отже, холодне читання, як зазвичай починають розмову? Для того, щоб створити перше авторитетність, ви прийшли до мене, у мене дорого коштує, а про мене багато говорять, я про себе говорю дуже багато теж. Антураж, бажано, щоб був антураж. Якщо це екстрасенс, це може бути якийсь шар, чи череп, чи якісь чучело тварин, чи такі не яскраве світло і так далі. Це зараз навіть розповідаю секрети маніпуляції, як заманити клієнта. Але я сподіваюся, моє відео дивляться люди, які не будуть використовувати з користю для себе, мається на увазі ці секрети. А також я розповім, що робити клієнтам, щоб не попастись в цю пастку. Отже, до вас, як до клієнта, зазвичай звертаються наступним чином. Я щось бачу, але у мене дуже розмита картинка, мені потрібно, щоб ви мені зараз допомогли, тому що ці картинки для мене нічого не значать, а для вас вони можуть щось значити. Наприклад, я бачу якусь жінку таку невисокого зрісту, темна, темна. І тут в цей момент, якщо клієнт включається і починає додавати деталі або виправляти, так, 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 у неї ще таке коротке волосся, так? Так, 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 коротке волосся. І тут механізм маніпуляції спрацьовує в чому? Що перше, клієнт починає вам допомагати, а значить, він вже на гачку. Друге, те, що він додає вам інформації, і ви акцентуєте увагу саме на тому, що є вірним для клієнта. І ці здогадки ваші починають спрацьовувати на те, що клієнт починає вам вірити. І ви уходите, якщо, наприклад, ви помиляєтесь. Так, клієнт каже, я не знаю нікого з темним волоссям. Ви кажете, ну таке не дуже темне, а трошки як шатен. А, як шатен, так, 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 є. Знову акцентуєте увагу на тому, що з чим клієнт погоджується. Таким чином, ви, як клієнт, через декілька хвилин ви вже на гачку, тому що вам здається, що людина все про вас знає, вам здається, що людина говорить щось нове, чого вона не повинна знати про вас, і ви починаєте їй довіряти. З цього моменту людина вже екстрасенс, чи той, до кого ви прийшли, гадалка, циганка, бабка, хто завгодно, починає цим користуватись. Вона вже бачить вашу емоційність. Якщо ви почали емоційність проявляти, допомагати, виправляти, ви вже в співпраці з цією людиною.
І обов'язково ви отримуєте по ефекту Розенталя те, що ви хочете. Якщо ви були налаштовані почути щось, наприклад, так, так, він мені зраджує, ви почуєте це. Якщо ви хотіли почути так, так, він мене любить, людина, яка сидить навпроти вас, считає це і обов'язково вас запевнить в тому, що так, так, вас люблять. Так працює ця система, так працює психіка наша. Тому холодне читання, коли людина може здогадатись і вибудовує своє спілкування на здогадках про вас. Є гаряче читання, коли людина питає вас, дізнається про вас інформацію і на ній вибудовує свої здогадки вже, або свою розмову з вами. Спрацьовує ефект Розенталя, тому що ви налаштовуєтесь вже на те, що ви хочете почути. Отже, що робити, щоб не попастись на цей гачок? Я хочу сказати всім своїм друзям-екстрасенсам, з якими я дружу і працюю, співпрацюю, тому що дуже багато екстрасенсів мені направляють, чесних екстрасенсів, направляють до мене клієнтів і кажуть, там нічого магічного немає. Тому є і справді екстрасенси, які мають талант, а не вибудовують свою маніпуляцію в спілкуванні. Так от, що робити, якщо ви вже звернулись? Ну, по-перше, все ж таки я вам як психолог раджу не звертатись до екстрасенсів, гадалок та всіляких відьом, які вам обіцяють розповісти ваше майбутнє. Ваше майбутнє залежить тільки від вас. Воно все знаходиться у ваших руках і всі відповіді знаходяться всередині вас. Краще піти до психолога і розібратись з цим. Містичне мислення притаманно нам всім. Всі ми відчуваємо магію, всі ми знаємо про свою інтуїцію. Сотні разів ми запевняли себе і доказували те, що це працює. Окей. Але коли ви йдете до екстрасенсу, ви перекладаєте відповідальність на іншу людину, що тепер вона мені сказала, ця людина, і вона має рацію, і вона відповідає за це. Отже, це перекладання відповідальності, це інфантильність, це сподівання на те, що хтось вирішить ваше питання, а не ви. Це сумнів в собі, низька самооцінка, це розгубленість, можливо, це відсутність підтримки близьких, оточення. І з цього потрібно почати. По-перше, все ж таки змінити, можливо, своє оточення на те, яке буде вас підтримувати і яке зможе підтвердити ваші думки, що вони вірні.
По-друге, підвищення самооцінки. Віра в себе, що ви це можете, що у вас вийде, що все залежить від вас. Ну і від тієї віри, яка у вас є. Бога, Аллаха або щось інше. Але все рівно вся сила знаходиться всередині вас. Далі, критичне мислення. Якщо ви все ж таки критично вмієте мислити, ви зможете не попастись на гачок, коли ви прийшли до екстрасенса, наприклад. Також, якщо ви вже прийшли, не давайте ніякої інформації. Просто сидіть і мовчіть. Нехай ця людина, якщо вона має здібності, вам розповість сама про всі ваші проблеми і вирішення їх. Не підтверджуйте емоційно, коли ви бачите, що щось попало. Попало в точку. Не підтверджуйте емоційно, будьте з кам'яним обличчям, якщо це вийде. Таким чином ви зможете перевірити людину, чи справді в неї є здібності, чи немає. Але все рівно я хочу повертатись до того, що все залежить тільки від вас. І я вірю, що кожен з вас може розібратися зі своєю проблемою за допомогою професіонала, психолога чи психотерапевта, або за допомогою близьких, які можуть порадити, знаючи вас, ваш характер і всі ваші достоинства чи недоліки. Вірте у себе, і все вийде. А холодному читанню варто навчитись для себе, для того, щоб використовувати його зі своєю користю на благо собі. Наприклад, коли ви приходите влаштовуватись на роботу, ви дивитесь, хто ваш керівник, розуміючи, що йому потрібно, що він хоче почути. Таким чином, допомагаючи собі. Взагалі, все наше життя – це маніпуляція. Але якщо ми користуємось нею заради блага, не заради користі своєї, все буде добре. Я вірю, цікавапсихологія.